Ти отримаєш красиву та підтягнуту шкіру обличчя за допомогою звичайної зубної щітки. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, чому шкіра обличчя втрачає тонус і як цю проблему вирішити завдяки підручним домашнім засобам. Підписуйся та став лайк, бо попереду тебе чекає багато цікавої і корисної інформації. Якщо ти помічаєш, що шкіра обличчя втратила тонус і утворився ефект провисання птоз, то скоріше всього, що твої м'язи обличчя вони перебувають в постійному напруженні і не можуть повністю розслабитися. Як результат, вони скорочуються і стають меншими, і це не дозволяє їм ефективно підтримувати шкіру, яка починає поступово-поступово провисати, втрачає пружність та з часом на ній з'являються зморшки і складки. Приведу приклад з усмішкою. Хоча усмішка є тимчасовим напруженням, але плюс-мінус <laughs> вони схожі. На фото ми бачимо, що ліва частина обличчя дівчини напружена через усмішку, що призводить до появи зморшок і заломів на шкірі. Права частина обличчя, навпаки, вона розслаблена, шкіра на ній натягнута. Тому, коли м'язи перебувають у постійному напруженні, вони скорочуються, зменшуються в розмірі, через що шкіра не може залишатися натягнутою і провисає. Ну, приємна новина, одним із рішенням цієї проблеми є регулярний масаж зубною щіткою, який допомагає зменшенню напруження в м'язах, дозволяючи шкірі знову натягуватися та виглядати більш пружною і молодою. Я намалюю лінії, по яким ми будемо робити масаж. Ці лінії відповідають анатомічному розташуванню м'язів обличчя. Так, перший м'яз, він підіймає верхню губу вверх, а також підіймає крило носа. Проекція наступного м'яза – це м'яз, який підіймає кут рота уверх. Далі намалюю маленький виличний м'яз, який підіймає кут рота уверх, а також трошки в сторону. Наступний м'яз, великий виличний м'яз. Він також підіймає кут рота уверх і трохи відводить його в сторону. Ця проекція м'яза. Він відводить кути рота у сторони і, і трошки підіймає їх уверх. І далі депресор.
Цей м'яз він опускає кути рота униз. Ну що, після того, як почистили зуби, повертаємо щітку зворотньою стороною, заводимо її під щоку, упираємось кінцем щітки у кістку і підіймаємо зсередини, тримаємо десь приблизно десять секунд. Наступний м'яз, другий. Кожен м'яз стимулюємо обережно, щоб не травмувати слизову оболонку ротової порожнини. Третій, четвертий, п'ятий і шостий. Якщо в тебе виникнуть запитання з приводу техніки цього масажу, пиши мені в коментарях. Все закінчили, всього дві хвилини на день підтримую твою шкіру у тонусі. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!